Андре Моруа "Прокляття золотого тільця". Увійшовши до нью-йоркського ресторану «Золота змія», де я був завсідником, я відразу помітив за першим столиком маленького дідуся, перед яким лежав великий кривавий біфштекс. Щиро кажучи, спочатку мою увагу привернуло свіже м'ясо, яке в ті роки було рідкістю, але потім мене зацікавив і сам старий, з сумним тонким обличчям. Я відразу відчув, що зустрічав його раніше, чи то в Парижі, чи то десь іще. Сівши за столик, я покликав господаря, спритного уродженця Перигора, який зумів перетворити цей маленький тісний підвальчик на притулок гурманів. Скажіть, пане Робере, хто цей відвідувач, який сидить праворуч від дверей? Адже він француз? Який? Той, що сидить один за столиком? Це пан Борак. Він буває тут щодня. Борак? Промисловець, ну, звичайно, тепер я його згадав, але раніше я його жодного разу у вас не бачив. Він зазвичай приходить раніше за всіх. Він любить самотність. Хазяїн нахилився до мого столика і додав, понизивши голос. Диваки вони якісь, він і його дружина. Чесне слово, диваки. Ось бачите, зараз він снідає один. А приходьте сьогодні ввечері о сьомій годині, і ви застанете його дружину. Вона обідатиме теж одна. Можна подумати, що їм нудно дивитися один на одного, а насправді вони живуть душа в душу. Вони знімають номер у готелі Дельмоніко. Зрозуміти їх не можу, загадка, та й годі. Хазяїне, гукнув Гарсон, рахунок на п'ятнадцятий столик. Пан Робер відійшов, а я продовжував думати про дивне подружжя. Борак, ну звичайно, я був знайомий з ним у Парижі. І ті два роки між світовими війнами він постійно бував у драматурга Фабера, який відчував до нього незрозумілий потяг. Мабуть, їх поєднувала спільна манія, надійний захист капіталу та страх втратити нажиті гроші. Борак. Йому, мабуть, тепер років вісімдесят. Я згадав, що приблизно тисяча дев'ятсот двадцять третього року він відійшов від справ, сколотив капітал у кілька мільйонів На той час його дуже розлючувало падіння франка. Неподобство, обурювався він. Я сорок років працював у поті чола, щоб скінчити дні у злиднях. Мало того, що моя рента та облігації більше гроша ламаного не коштують. Акції промислових підприємств теж перестали підніматись. Гроші тануть на очах. Що буде з нами на старості років? Беріть з мене приклад, радив йому Фабер. Я перевів усі свої гроші у фунти. Це цілком надійна валюта. Коли роки три-чотири по тому я знову побачив обох приятелів, вони були дуже сумні. Борак послухав поради Фабера, але після цього Пуанкаре вдалося підняти курс франка, і фунт сильно впав. Тепер Борак думав лише про те, як ухилитися від прибуткового податку, який на той час почав зростати. «Яка ви дитина?» – твердив Фабер. «Послухайте мене. На світі є одна єдина непорушна цінність – золото. Придбали б ви у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році золоті зливки, у вас би не було явних доходів, ніхто не обкладав би вас податками, і були б ви тепер набагато багатші. Переведіть усі ваші цінності в золото і спіть собі спокійно. Подружжя Борак послухались Фабера. Вони купили золото, абонували сейф у банку і час від часу навідувались до цього фінансового храму вклонитися своєму ідолу. Потім я років на десять втратив їх з поля зору. Зустрів я їх уже тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року у торговця картинами у Фобур Сент-Онорі. Борак тримався з сумною гідністю. Мадам Борак, маленька, чистенька бабуся у чорній шовковій сукні з жабо з мережив, здавалася наївною та безпосередньою. Борак, конфузившись, попросив у мене поради. Ви, любий друже, сама людина мистецтва. Як, на вашу думку, можна ще сподіватися на те, що імпресіоністи знову піднімуться в ціні? Не знаєте? Багато хто вважає це можливим, але ж їхні полотна і без того вже сильно подорожчали. Ех, придбати б мені імпресіоністів на початку століття. А ще б краще було, звичайно, дізнатись наперед, яка школа увійде в моду, і скупити зараз картини за безцінь. Та біда, заздалегідь ніхто ні за що не може поручитись. Ну і часи, навіть експерти тут безсилі. Чи повірите, мій друже, я питаю їх, на що найближчим часом підніметься ціна? А вони вагаються, замикаються. Один каже на Утрілло, другий на Пікассо, але ж все це вже надто відомі імена.
А ваше золото? Запитав я його. Воно в мене, в мене. Я придбав ще багато нових злитків, але уряд говорить про реквізицію золота, про те, щоб розкрити сейфи. Подумати страшно. Я знаю, ви скажете, що найрозумніше перевести все за кордон. Так то воно так, але куди? Британський уряд діє так само круто, як і наш. Голландія і Швейцарія у разі війни наражаються на занадто велику небезпеку. Залишаються Сполучені Штати. Але відтоді, як там Рузвельт, долар теж. І отже, тоді доведеться переїхати туди на проживання, інакше одного прекрасного дня ми будемо просто відрізані від наших капіталів. Не пам'ятаю, що я йому тоді відповів. Мене почало дратувати це подружжя, яке не цікавилось нічим, крім своїх заощаджень, коли навколо валилася цивілізація. Біля виходу з галереї я попрощався з ним і довго дивився, як ці дві виховані і зловісні фігурки в чорному віддаляються обережними дрібними кроками. І ось тепер я зустрів Борака у «Золотій змії» на Лексінг-авеню, де їх застала війна, яким вітром занесло до Нью-Йорка. Цікавість мене здолала, і коли Борак піднявся зі свого місця, я підійшов до нього і назвав своє ім'я. «О, звичайно, пам'ятаю», – сказав він, – «як я радий вас бачити, любий мій. Сподіваюсь, ви зробите нам честь і зайдете на чашку чаю. Ми живемо в готелі Дельмоніко. Дружина буде щаслива. Ми тут дуже сумуємо, адже ні вона, ні я не знаємо англійської. І ви постійно мешкаєте в Америці?» «Ми не маємо іншого виходу», – відповів він. «Приходьте, я вам все поясню. Може, завтра о п'ятій годині». Я прийняв запрошення і з'явився точно у призначений час. Мадам Борак була в тій же чорній шовковій сукні з білим мереживним жабо, що й в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, і з чудовими перлами на шиї. Вона здавалась мені дуже пригніченою. «Мені так нудно», – сказала вона. «Ми замкнені в цих двох кімнатах, поблизу жодної знайомої душі. Ось уже й не думала я, що доведеться доживати віку у вигнанні». «Але ж що вас до цього примушує, мадам?» – запитав я. «Наскільки мені відомо, у вас немає особливих причин боятися німців. Тобто я, звичайно, розумію, що ви не хотіли б жити під їхньою владою, але піти на добровільне вигнання, виїхати з країни, мови якої ви не знаєте». «Що ви, німці тут ні до чого», – сказала вона. «Ми приїхали сюди задовго до війни».
Її чоловік підвівся, відчинив двері в коридор і, переконавшись, що нас ніхто не підслуховує, замкнув її на ключ, повернувся і пошепки сказав: «Я вам все поясню. Я впевнений, що на вашу скромність можна покластися, а дружня порада припала б нам дуже до речі. У мене тут, правда, є свій адвокат, але ви мене краще розумієте. Чи бачите, не знаю, чи пам'ятаєте ви, що після приходу до влади Народного фронту ми вважали небезпечним зберігати золото у французькому банку і знайшли таємний, надійний спосіб переправити його до Сполучених Штатів. Штати. Зрозуміло, ми й самі вирішили сюди перебратися. Не могли ж ми кинути своє золото на призволяще. Словом, тут і пояснювати нічого. Однак у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році ми перевели золото в паперові долари. Ну, ми вважали і були праві, що в Америці девальвації більше не буде. Та й до того всього дехто повідомив нам, що нові геологічні дослідження росіян знизять курс золота. Тут і виникло питання, як зберігати наші гроші, відкрити рахунок у банку, обміняти їх на цінні папери, в акції. Якби ми купили американські цінні папери, довелося платити прибутковий податок, а він тут дуже великий. Тому ми все залишили у паперових доларах. Я не витримав і перебив його. Отже, щоб не платити п'ятдесятивідсоткового податку, ви добровільно обклали себе стовідсотковим податком. Ой, тут були ще й інші причини, продовжував він ще більш таємничим тоном. Ми відчували, що наближається війна, і боялися, щоб уряд не заморозив банківські рахунки і не розкрив сейфи. Тим більше, що у нас немає американського громадянства. От ми і вирішили зберігати наші гроші при собі. Тобто, як це при собі? Вигукнув я. Тут, в готелі? Обидва кивнули головою, зобразивши якусь подобу посмішки, і обмінялися поглядом, сповненим лукавого самовдоволення. Так, продовжив він ледь чутно. Барак підвівся, відчинив двері в суміжну кімнату і, підвівши мене до порога, показав нічим не примітну на вигляд червону валізку. Ось вони, шепнув Барак і майже благоговійно зачинив двері. А ви не боїтеся, що хтось розвідає про цю валізу зі скарбами?
Ні, сказав він. По-перше, про валізу ніхто не знає, окрім нашого адвоката і вас. А вам я цілком довіряю. Ні, повірте мені, ми все обдумали. Валіза ніколи не привертає такої уваги, як, скажімо, кофт. Нікому не спаде на думку, що в ньому зберігається цілий статок. До того ж ми обидва пильнуємо цю кімнату вдень і вночі. І ви нікуди не виходите? А разом ніколи. У нас є револьвер, ми тримаємо його в шухляді комода, по сусідству з валізою. І один із нас постійно чергує в номері. Я ходжу снідати в французький ресторан, де ми з вами зустрілися. Дружина там обідає, і валіза ніколи не залишається без нагляду. Розумієте? Ні, дорогий пане Бараку, я не розумію, не можу зрозуміти, заради чого ви прирекли себе на це жалюгідне життя, на це болісне усамітнення. Податки? Та чорт з ними, хіба ваших грошей не вистачить вам з лишком до кінця життя? Та не в цьому річ, відповів він. Я спробував змінити тему розмови. Барак був освічений, він знав історію. Я спробував було нагадати йому про колекцію авторів, яку він колись збирав. Але його дружина, ще сильніша за чоловіка, одержима нав'язливою ідеєю, знову повернулася до єдиного предмету, що хвилював її. «Я боюсь однієї людини», – пошепки сказала вона. «Це німець, метрдотель, який приносить нам у номер ранковий сніданок. Він іноді так поглядає на ці двері, що вселяє мені підозру. Щоправда, в цей час ми обидва буваємо вдома, тому я сподіваюся, що небезпека не така вже й велика». Іншою їх турботою був собака. Гарний пудель, на диво тямущий, завжди лежав у кутку вітальні, але тричі на день його треба було виводити гуляти. Цей обов'язок подружжя також виконувало по черзі. Я пішов від них у нестямі. Мене дратувала затятість цих маньяків, і водночас їхня одержимість чимось притягувала мене. З того часу я йшов зі служби раніше, щоб рівно о сьомій годині потрапити до Золотої змії. Тут я підсідав до столика мадам Барак. Вона була балакучіша за чоловіка і більш простодушно повіряла мені свої тривоги і плани. «Єжен – людина рідкісного розуму», – сказала вона одного разу ввечері. «Ну і що за біда?» «Дуже велике лихо», – відповіла мадам Барак. «Адже в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, коли американське казначейство оголосило перепис майна емігрантів, ми нічого не пред'явили. А тепер у нас можуть бути серйозні неприємності.
Але Єжин зародив новий план. Говорять, що в деяких республіках Південної Америки взагалі немає прибуткового податку, якби нам вдалося переправити туди наші гроші. Але як же їх переправити без пред'явлення на митниці? Єжин вважає, що спочатку треба ухвалити громадянство цієї країни, куди ми вирішили переселитися. Якщо ми станемо, наприклад, уругвайцями, то згідно із законом зможемо перевести гроші. Ця ідея мене так захопила, що другого дня я прийшов у ресторан до сніданку. Барак завжди радів моєму приходу. Ласкаво прошу, привітав він мене, ви прийшли дуже доречно, мені потрібно навести у вас деякі довідки. Чи не знаєте ви, які формальності потрібні, щоб стати громадянином Венесуели? Їй Богу, не знаю, сказав я. А Колумбії? Уявлення не маю. Краще зверніться до консульств цих держав. До консульства? Та ви збожеволіли, щоб привернути увагу? Він з огидою відсунув тарілку зі смаженим курчам і зітхнув. Що за часи? Подумати тільки, що якби ми народилися в тисяча вісімсот тридцятому році. Ми б прожили своє життя спокійно, не знаючи податкової інквізиції і не боячись, що нас пограбують. А нині що за країна, то розбійник з великої дороги, навіть Англія. Я там приховав кілька картин і гобеленів і тепер хотів їх перевезти сюди. Знаєте, чого вони від мене вимагають? Плати за право вивезти у розмірі ста відсотків від вартості, адже це рівносильно конфіскації. Ну, прямо грабіж серед білого дня, справжній грабіж. Незабаром після цього мені довелося виїхати у справах до Каліфорнії, так і не дізнавшись, ким зрештою стали бараки – уругвайцями, венесуельцями чи колумбійцями. Повернувшись за рік до Нью-Йорка, я запитав про них господаря «Золотої змії», пана Робера. А як поживають бараки, які раніше ходять до вас? Що ви, відповів він, хіба ви не знаєте? Вона минулого місяця померла, здається, від розриву серця, і з того дня я не бачив чоловіка. Мабуть, захворів із горя. Але я подумав, що причина зникнення барака зовсім в іншому. Я написав старому кілька слів, висловив співчуття і попросив дозволу його відвідати. На другий день він зателефонував мені і запросив зайти.
Він змарнів, зблід, губи стали зовсім безкровні, голос ледве чутний. Я тільки вчора дізнався про нещастя, що спіткало вас, сказав я. Чи не можу я бути вам чимось корисний? Адже я здогадуюсь, що ваша сумна втрата, крім усього іншого, дуже ускладнила ваше життя. Ні, ні, відповів він. Я просто вирішив більше не виходити з дому. Іншого виходу не маю. Залишити чемодан я боюсь, а довірити мені його нема кому. Тому я розпорядився, щоб їжу мені приносили сюди, прямо в кімнату. Але ж вам, мабуть, важко бути в такій самоті. Ні, ні, ні трохи. До всього звикаєш. Я дивлюся в вікно, на перехожих, на машини. І потім, знаєте, при такому способі життя я нарешті відчув почуття повної безпеки. Раніше я, бувало, виходив снідати і цілу годину не знав спокою. Все думав, чи не сталося чогось за моєї відсутності. Звичайно, вдома залишалася моя бідна дружина. Але я й уявити собі не міг, як вона впорається з револьвером, особливо при її хворому серці. А тепер я тримаю двері причиненими, і валіза завжди в мене на очах. Отже, все, чим я дорожу, завжди зі мною, і це винагороджує мене за багато поневірянь. От тільки Фердинанда шкода. Пудель, почувши своє ім'я, підійшов і вмостився біля ніг господаря, кинув на нього запитливий погляд. От, бачите, сам я тепер не можу його виводити. Зате я найняв розсильного, белбой, як їх тут називають. Не зрозумію, чому вони не можуть називати їх розсильними, як усі люди. Їй Богу, вони мене з розуму зведуть своєю англійською. Так ось я найняв хлопчика, і той за невелику плату виводить Фердинанда на прогулянку. Отже, ця проблема вирішена. Я дуже вам вдячний, мій друже, за вашу готовність допомогти мені. Але мені нічого не треба. Дякую. А до Південної Америки ви передумали їхати? Звичайно, друже мій, що мені там тепер робити? Вашингтон більше не говорить про обмін грошей. А в мої роки... Він і справді сильно постарів, а спосіб життя, який він вів, навряд чи йшов йому на користь. Рум'янець зник з його щік, і говорив він через силу.
Чи можна взагалі зарахувати його до живих, подумав я. Переконавшись, що нічим не можу допомогти, я відклонився. Я вирішив зрідка відвідувати його, але за кілька днів, розкривши Нью-Йорк Тайм, відразу звернув увагу на заголовок. Смерть французького емігранта, валіза набита доларами. Я прочитав замітку. Справді, йшлося про мого Борака. Вранці його знайшли мертвим, він лежав на чорній валізі, накрившись ковдрою. Помер він природною смертю, і всі його скарби були в цілості та безпеці. Я зайшов до готелю Дельмоніко, щоб дізнатися про день похорону. У службовця я запитав, що ж сталося з Фердінандом. Кому віддали пуделя пана Борака? Ніхто його не захотів забрати, і ми відправили його в притулок. Якщо не знайдеться спадкоємець, їх передадуть у власність американського уряду. Ну що ж, чудовий кінець, сказав я. При цьому я мав на увазі долю грошей. Кінець.